Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Яна. І одразу хочу подякувати вам, що ви відгукнулись на моє прохання висловити свою думку щодо нового формату відео. Я вам дуже вдячна за зворотній зв'язок. Це надихає і дає розуміння, в якому напрямку продовжувати робити для вас цікаві і корисні відео. Зараз я вишиваю вже другу уставку. На жаль, не маю багато часу на це, але, як бачите, процес потроху йде. До мене в коментарях прийшов запит від моєї підписниці, що вона дуже хоче вишити собі сорочку, але дуже боїться розпочати, бо не знає, як розміщувати візерунок на полотні, як розрізати правильно тканину. В коментарі дуже коротко я їй дала пораду, але потім подумала, що може є ще люди, які також бояться розрізати тканину, не знають, як розмістити правильну вишивку, які не мають досвіду, але мають бажання вишити і пошити сорочку. І цей страх зрозумілий, бо ціни на тканину не дешеві і зіпсувати її зовсім не хочеться. Свого часу я також мала такі сумніви. І тому вирішила детальніше розповісти, як це роблю я, як загалом це робиться. Якщо ви дуже хвилюєтесь, то можна спочатку спробувати зробити викрійку на якоїсь тканині, яку не жалко зіпсувати, навіть зі старенького простирадла. Ну що ж, почнемо. Так що ж потрібно для того, щоб правильно розкроїти тканину і розташувати орнамент на сорочці? По-перше, необхідно мати бажання. І треба запастись терпінням та уважно слухати мої пояснення та уточнення. Друге – зняти мірки. А саме, обхват грудей, обхват стегон, обхват руки – це найширша верхня частина руки. Довжина руки – це від плечової кісточки до зап'ястя по зовнішній стороні руки. При цьому рука повинна бути в напівзігнутому стані. Довжина виробу, довжина плеча – це від шиї до плечової кісточки. Обхват шиї, обхват зап'ястя. Ну і третє. Скільки тканини треба мати? Для цього необхідно знати, яка бажана довжина вашого виробу та подвоїти її.
А ще врахувати підгин приблизно 4-5 см та усадку тканини, це десь 3-5%. Але все це підходить тільки якщо ширина тканини 1,40 м, 1,50 м. В іншому випадку і розрахунок буде інший. Може здатися, що підготовка займе багато часу, але хочу зауважити, що все це ми будемо робити для зручності та впевненості при подальшій роботі з розміщенням орнаменту при вишивці. Як розмістити стан та рукави на тканині? Складаємо нашу тканину навпіл таким чином, щоб з обох сторін у нас були кромки тканини. Там, де у нас утворився згин, робимо намітку. Тим самим ми з'ясовуємо, де у нас буде умовне плече та місце розрізу на два рукави. Потім ми ділимо нашу тканину на дві рівні частини. Тут ми теж можемо зробити по згину намітку або висмикнути одну ниточку по цій отриманій лінії, щоб було зручніше розрізати тканину. Таким чином у нас вийде дві частини: одна стан, а інша на рукави та ластки. Ось тут прошу вашої уваги. Якщо отриманої ширини для стану буде забагато чи замало, то треба орієнтуватися на виміряний напівобхват грудей або напівобхват стегон, залежно від того, що у вас по міркам більше. Додати 5-8 см для вільного одягання, по 1 см на шви з кожного боку, а також процент усадки тканини. Але тоді тканину складаємо не навпіл, а з розрахунку ваших мірок. Працюємо далі зі станом. Складаємо стан навпіл вздовж, враховуємо, що кромка буде зрізатися і не приймається до уваги при розрахунках. І робимо намітку по згину. Це буде середина вашого стану, тобто орієнтир для пазушного розрізу. Його довжина робиться згідно потреби. Одразу пропоную зробити намітку для зручності по 1 см в різні боки від пазушного розрізу для його підгину та обробки. Таким чином ви вже будете мати уяву, де розміщувати орнамент вздовж пазушного розрізу. Але розрізати його поки не треба. Це робиться вже після того, як все вишите.
Оскільки це тунікоподібний крій, то розріз на плечах ми не робимо. Від місця, де у нас утворився перетин наших наміток, ми будемо розраховувати горловину нашої сорочки. Відео по розрахунку вирізу горловини є у мене на каналі. Можете перейти за посиланням, але зверніть увагу на закріплений коментар під тим відео. Там я написала про мою помилку. Коли розрахунок вирізу горловини буде зроблено, пропоную вам або намалювати, або ниткою провести край вирізу, тоді ви точно будете бачити, як вишивати орнамент саме біля горловини. Також треба зробити намітку на боках та низу стану, де буде підгин. Зазвичай залишають 1 см, але я залишаю 2, бо мені так зручніше. Потім по плечу від вирізу горловини відміряємо довжину плеча і робимо помітку булавкою чи ниткою. Від цієї помітки заміряємо відстань до намітки, яку зробили для бокових швів. Довжина цього відрізку нам буде потрібна при розрахунку довжини рукава. Якщо ви плануєте збирати сорочку з мережуванням, то можна відразу підігнути краєчки знизу та по боках. Таким чином ви вже підготуєте стан. А якщо будете просто зшивати, то треба обробити краї петльовим швом або оверлоком, для того, щоб тканина не сипалась. Тепер стан підготовлений до вишивки. Далі працюємо з рукавами та ластками. На другому шматку тканині ми будемо розміщувати рукави. У нас вже є намітка, яку ми проклали на початку, і таким чином отримали дві рівні частини на рукави. Тепер нам треба з'ясувати, скільки ж треба відрізати тканини на рукав. Пам'ятаєте відрізок, який ми виміряли на стані? Так от, від довжини руки, яка є в ваших мірках, ми віднімаємо той відрізок, додаємо 3 см на шви і процент усадки. А отриманий вами результат відкладаємо і помічаємо на тканині або наміткою, або витягуємо нитку для подальшого розрізу. Наведу приклад. Усадка нашої тканини складає 3%. Якщо довжина руки при замірах була 60, а цей відрізок склав 10 см, то ми отримуємо 50 см, до яких додаємо 3 см на шви, а також 1,5 см на усадку. І отримуємо 54,5 см. Для нашого прикладу це і буде довжина рукава.
Після цього робимо намітку для швів по боках і низу на 1 см, а зверху 2 см. І також обробляємо краї. Не забуваємо, що у всіх розрахунках і діях ми не враховуємо кромку. Після цього ми складаємо тканину навпіл вздовж і відмічаємо середину. Це вже для точності розташування вишивки. І від середини будемо починати вишивати уставку вліво та вправо. Так ви будете впевнені, що візерунок по центру. Основний візерунок вишивати будемо від уставки до низу рукава. Те ж саме ми робимо і для другого рукава. Коли ви відмітите рукави, у вас залишиться шматок тканини, де ви зможете розташувати ластки і облямівки. Як правило, для жіночої сорочки достатньо ластки 5 на 5 або 8 на 8 см, плюс по 1 см на шви з кожної сторони. Довжина облямівки залежить від обхвату вашого зап'ястя. Ширина облямівки 2 см плюс 1 см з кожної сторони на шви. Після вишивки всієї сорочки можна приступати до збірки. Процес збірки я буду знімати по мірі готовності сорочки, яку я зараз вишиваю. Сподіваюся, що я зрозуміло вам все пояснила і мій особистий досвід буде вам корисний. Вишивайте, шийте сорочки. Якщо вам щось буде незрозуміло до кінця, будь ласка, звертайтесь в коментарях. З вами була я, Па-па!